Ми знаємо, що іноді вам не вистачає консультантів у залі, і на це є вагома причина: вони захищають країну. Та попри дефіцит персоналу, ми робимо все можливе, щоб надавати найякісніший сервіс. Тому до вас на допомогу прийшли домашні улюбленці наших героїв. Пухнасті помічники тимчасово стануть вашими консультантами, щоб зробити покупки приємнішими. Знайомтесь: Річард, кіт економіста з фінансової роботи Сергія. Бусинка – маленький помічник Юрія, завідувача секції ручного інструменту. Соня вийшла підстрахувати свого господаря, продавця Юрія, поки він виконує важливі завдання в лавах Національної гвардії України. Монті – рудий бешкетник нашого охоронця Дмитра. Сірко – вірний друг фахівця з продажів Володимира. Як домашні улюбленці вірно чекають на своїх господарів, так і ми з нетерпінням чекаємо на повернення кожного нашого співробітника. А поки що пропонуємо альтернативні рішення. Щоб ваші покупки були комфортнішими, скануйте QR-код в торговельних центрах «Епіцентр», і ми вам допоможемо вирішити будь-яку задачу.